Дніпро один за крок від єврокубкової весни. Для того, щоб дніпряни продовжили свої виступи в раунді плей-офф Ліги конференцій УЄФА, нашій команді потрібно не поступитися як мінімум кіпрському Аполлону. Матч буде номінально домашній, так, на жаль, не в Дніпрі, не в Україні, а в словацькому місті Кошице, але дніпрян все одно це не повинно зупиняти. Тим більше, що в поєдинку на Кіпрі, в місті Лімасол, Дніпро вже обігрував цей клуб з красивою назвою Аполлон. При цьому також не варто забувати про зразковий сезон підопічних Олександра Кучера. Дніпро один перший впевнено лідирує в чемпіонаті України, також в квартеті І Ліги Європи на другому перспективному місці, попереду АЗ Алкмар дев'ять очок, у Дніпра сім, далі в Аполлона чотири і у Вадуца два очки. Але все одно розслаблятися не потрібно, будемо підтримувати українську команду Дніпро один. І, звичайно, не забувайте підписуйтесь на канал Legendary Balls.